Всім привіт! Мене звати Олександр. І я вам розкажу свої перші враження за місяць використання електромобіля.
Олександре, вітаю! Зовсім нещодавно ви прийняли рішення стати володарем свого першого електромобіля. Електромобіль – це щось нове, незвичне, цікаве. Розкажіть, що надихнуло вас на купівлю електромобіля?
Електромобіль – це щось нове, незвичне, цікаве. Оце саме мене цей момент, мабуть, і надихнув на купівлю щось попробувати нове. Після дев'яти чи десяти автомобілів Д В С, електромобілі якраз це якесь щось цікаве. Для мене це таке мобільний на колесах, мобільний телефон на колесах. От спочатку я його е, сприймав так. Але потім зрозумів, що дуже недооцінював все-таки його і технічні всякі моменти, фішечки і переваги.
Дуже важливо купувати у перевірених компаній, щоб електромобіль був в порядку і покупка пройшла гладко і рівно. До кого ви звернулися з вашим запитом?
О, зараз розкажу. Варіантів електромобілів на ринку дуже багато. Дуже багато зараз виробників, дуже багато пропозицій, але мені більше всього сподобалась, звичайно, ця організація tutelectro, тому що вони пропонують не так, як інші, а три роки гарантії, такої потужної гарантії не дає ніхто. І ось мій вибір все-таки остався на оцьому моїй красивому автомобілі. Чомусь вважається, що електромобіль якийсь такий ненадійний автомобіль, особливо для зимового періоду. Але ось бачите, мені здається, що цей німецький бренд і тут не підводить. На гарній гумі, на гарних дисках він справляється з такою негодою і не підводить навіть на таких на слизькій дорозі чи на якихось складних участках дороги. Тому, в принципі, я задоволений як самою управляємостю автомобіля, так і, в принципі, тим освітленням, яке він дає, лед-фарами, адаптивним круїзом, ну і всіми іншими перевагами, які тут в цьому автомобілі, звичайно, присутні.
Розкажіть детальніше про свій електромобіль.
Ну, мій вибір пав на Volkswagen ай ді чотири. Вони йдуть в трьох комплектаціях. Є така сама е, нижча, це Pure Plus. Потім ту, що я вибрав, Прошка, так називаємо, в народі називають її. І є е, ще Prime, сама, сама максимальна комплектація. Ну що, як в різних автомобілях, да, тут є свої, можливо, і плюси, свої якісь трошки незвичні штуки. Ну, наприклад, мені в першу чергу трохи дивувало і трохи було незручно. Ну, не, не, незручно те, що, от, наприклад, перемикач акселератора коробки знаходиться на рулі. Да? І коли ти управляєш автомобілем, в тебе рука автоматично тягнеться сюди і хоче наче ось сюди включити поворот чи там, е, наприклад, е, омивач для скла. Але тим не менше, наприклад, з тим же акселератором. Цей автомобіль задньоприводний, да? І в ньому є два режими. Цей режим Drive І режим так званий рекуперації. Що дає режим рекуперації? Саме перше, це йде така трошки еволюція автомобілів. Раніше ми їздили на механічній коробці, і в нас було три педалі. Потім ми пересіли на автоматичній коробці, у нас стало дві педалі. А зараз з режимом рекуперації ми взагалі управляємо автомобілем одною педаллю. Тобі ж вся динаміка з колеса йде на погашення. Таким чином ми взагалі не використовуємо педаль гальм, а ми їдемо безпосередньо на одній педалі газу. І буває така ситуація, коли ти за допомогою цього режиму не загублюєш проценти заряду, а навпаки, за допомогою цього режиму вони в тебе тільки додаються.
Ваші перші враження від володіння електромобілем, якими вони були?
Ну, першу секунду, буквально з перших секунд відчуваєш в цьому автомобілі комфорт, динаміку. Е, є такі деякі, може, елементи, які е, вперше тут зустрічаєш. Безпосередньо, наприклад, той же перемикач швидкості, на, де знаходиться не на коробці, як завжди, а ось тут біля руля. Із додаткових фішок, які теж дуже цікаві, це те, що зранку автомобіль мене прогріває салон і чекає мене вже в гаражі. Як тільки я сів в крісло, ви бачите, що загорівся підігрів сидіння, автоматично загорівся підігрів керма. Тобто ж машина вже за мене турбується і не хоче, щоб я в холодну погоду змерз. Як тільки сяде пасажир на це сидіння, зразу автоматично і в нього включиться підігрів сидіння. З додаткових ще таких, що повністю змінюється, ну, можливо, це вже так не наскільки важливо, але тим не менше, що я можу виставити кругом ілюмінацію, яка мені подобається, це і підсвітка ручок, це підсвітка по салону, підсвітка ще якихось участків, вона змінюється все від мовку. Ось сьогодні у мене патріотичний настрій, я зробив заставочку голубою, а ручки зробив жовтим кольором. Ось у мене отакий сьогодні настрій.
Ваші перші кілометри на ній. Які ваші відчуття?
Ну, з перших секунд знаходження в автомобілі відчуваєш дуже якісний екстер'єр, інтер'єр, дуже подобається динаміка автомобіля. Можливо, трошки відрізняється тільки е, знаходження деяких елементів управління. Безпосередньо, наприклад, перемикач е, коробки передач. Ну, як тільки виїхав з цієї площадки, то я вам скажу так, відчуття дуже такі е, заряжені. Саме перше, що електромобіль, він, звичайно, відрізняється від ДВСного двигуна, це тим, наскільки швидко він стартує, наскільки швидка в нього і класна динаміка. Також я е, очікував, що буде якісь моменти з тим, що це все-таки заднєприводний автомобіль, але скажу так, ніякого навіть зараз в непогоду, ніякого м, там заносу автомобіля, ніяких проблем з е, буксуванням я не зустрів, тому що є багато служб, які відпрацьовують колеса, відпрацьовують автомобіль, він повертається в свою смугу і гарно веде себе е, На трасі без всяких, без всяких проблем. Ну, саме цікаве, ви ж бачите, у нас вже немає коробки передач. Тому нажав педаль і зразу прискорення пішло з двигуна на колеса. Тобі ж старт, дуже швидкий, класний старт. Також я е, вже казав, але повторюся, є такий режим, він так називається режим рекуперації. Що він дає? Він всю енергію з колес забирає і направляє назад е, в батарею. Тобі ж я їду і не трачу енергію, а навпаки її е, е, ну, частково накопичую е, назад в акумулятор. Ну, я не знаю, от як зі сторони глянути, та ж той же самий автомобіль, ті самі чотири колеса, е, наче звичайна машина. Але все-таки, коли пересідаєш на електромобіль, відчуття ну, повністю відрізняється. От все одно я не можу, може, навіть описати це правильно словами, але постараюсь, що це дуже і повільний автомобіль, коли тобі потрібен, і, і швидкий при прискоренні, коли тобі потрібно. Тобі ж, ну, він не, веде себе повністю не так, як звичайний ДВСний двигун. І все-таки, і може з маленьких фішок, але вони все одно тут є. Деякі, звичайно, були у мене і на тому автомобілі, але тим не менше. Ну, саме перше, безключовий доступ до автомобіля. Підходиш, я не достаю ні брелок, нічого, так же само виходжу, закриваю автомобіль, ну, просто прикладаючи палець до, до ручки. Також ось бачимо ситуацію, де ми от зараз, наприклад, трошки попадаємо в пробку. І тут ми можемо зробити такий прямо таку штуку, якої на ДВСному двигуні, ну, по крайній мірі, у мене на автомобілях не було. Я, доганяючи автомобіль, включаю спеціальний режим і, кидаючи все кермо, всі педалі, автомобіль сам далі їде і сам далі керує. Тобі ж, якщо потрібно, він за, ти, за тим автомобілем притормажує, якщо потрібно, набирає швидкість. Я цим режимом користуюсь, я е, сам, наприклад, добираюсь на роботу з того берега, да, і я в цьому режимі проїжджаю більшу половину дороги. Тобі ж повністю не, ну, не управляючи сам, а відпочиваючи за кермом. Ну, ось такого, наприклад, на, ні на одному автомобілі з моїх не було режиму. Ось вона, бачите, сама поїхала, сама зупинилася, вона бачить впереді автомобіль, тримає дистанцію і так далі. Якщо потрібно, сама підкермовує, підкермовує в полосі. Але все-таки я знаю, що, наприклад, в тому ж автомобілі Tesla, в ньому є режим взагалі, де їй можна задати точку А, точку Б, і вона довезе тебе до того місця, де потрібно. Тут чому не спрацьовує ця функція? Тому що тут, на жаль, немає розпізнавання наших дорожніх знаків. І вона просто мені інколи повідомляє, що ось там дорожній знак, це я не знаю. А зважаючи на те, що автомобіль повністю всі дорожні знаки не знає, звичайно, він тебе не може безпечно довести в потрібну точку. Тому можна цей режим включити, можна в пробці трошки відпочивати, не нажимаючи взагалі педалі і не, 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 не використовуючи ніяке управління. Але, тим не менше, звичайно, такої функції, як Тесли, немає.
Да, це взагалі е, така штука, яка мені дуже подобається. Особливо, коли йде сніг, дивишся вверх, і в тебе всю панораму закриває, закривають сніжинки. Чи навіть коли йде дощ, теж дуже, дуже прикольно дивитися. Дуже гарно їздити по е, нічному місту, також бачити, коли включені всі ліхтарі на вулиці. Ну, е, можливо, не здивували, але е, основне, що за весь місяць, е, мої, мо, за весь місяць, скільки я проїхав кілометрів, вартість цього у мене склала одну тисячу двісті гривень. Ну, для порівняння беремо попередній автомобіль, який в мене був, у нього був е, розхід палива дев'ять літрів, дев'ять літрів дизеля на сто кілометрів, то у мене в місяць в середньому виходило десь п'ятнадцять-сімнадцять тисяч гривень, а тут тисяча двісті. Я так трошки порахував, скільки це буде в рік, а потім порахував ще так на більше років, і в мене виходить по моїй математиці, що в мене цей автомобіль тільки за рахунок палива за шість років е, повністю окупиться. Ось така математика. Ви знаєте, наскільки е, на зараз я ну, задоволений всім тим, що все-таки є в нього, що в мене от прямо, можливо, з якихось таких уже прямо м, космічних штук щось додати, але на зараз ну, у мене ну, немає такої потреби ні в яких додаткових е, е, функціоналах цього автомобіля. Да, ну, давайте от все-таки нахвалювати, коли все-таки є якісь мінуси, теж не можна постійно. От потрібно казати чесно, все, з чим, е, які є моменти і негативні. Е, може він не до кінця і негативний момент, але тим не менше. Е, даний автомобіль е, оснащений портом так називаємий джі бі ті. джі бі ті порт зарядки. І це, як можливо зробити аналогію між мобільними телефонами, є iPhone, у нього своя зарядка, а є Android, у нього своя зарядка. Але тут пішли ще далі і придумали їх аж чотири різновиди цих зарядок. Тому в європейських це одні, в китайських автомобілів це другі і так далі. І тому, під'їжджаючи до зарядної станції, ми бачимо по картах, які вона має порти роз'єму, і, на жаль, на сьогоднішній день порту джі бі ті, ну, по Києву, по Україні, я скажу, в порівнянні з іншими портами зарядки дуже мало. І тому, е, якщо десь їдеш дорогу, то мінус, що це потрібно е, придбати ще додатковий перехідник, щоб у тебе були варіанти заряджатися е, на різних, е, на різних станціях з різними портами зарядки.
Оце, мабуть, такий мінус, який би я хотів, щоб, можливо, вони комплектувалися або одним стандартним, або, можливо, щоб у нас було більше станцій саме з таким, з моїм джі бі ті роз'ємом. Зараз ми будемо під'їжджати до цієї, до заправки.
А як йдуть ситуація з зарядками і дальністю поїздок?
Ну, я скажу так, що, в принципі, заявлених виробником шістсот кілометрів пробігу немає. Ну, на жаль, немає. Але е, тієї зарядки, якою я користуюся вдома, тобі ж я не використовую зарядні станції міські, я ставлю її на ніч на зарядку, і мені вже достатньо на наступний день, тобі ж я зарядку використовую десь раз в три дні. І мені їх хватає десь на пробіг на триста сорок до чотирьохсот кілометрів. Зараз з похолоданням, ось, наприклад, вже були зафіксовані температури такі до мінус семи. Я скажу, що впевнено по місту я можу проїхати десь триста кілометрів. Якщо потрібно їхати за місто, тут, звичайно, без використання е, ну, е, зарядок, як їх правильно назвати, загального користування, да, ми без них обійтися не можемо. Але я ось можу продемонструвати, де на швидкісній зарядці я можу зарядити до повного автомобіль буквально за півгодини. Це не такий великий е, термін часу, тобі ж я спокійно можу піти попити кави і далі е, вирушати в дорогу. Ну, наш автомобіль, е, порт зарядки іде, м, іде джі пі ті. Нам потрібен отакий джі пі ті роз'єм. Ви подивіться, якої товщини тут кабель. Він, здається, зараз подивимося ще точніше, але він, здається, дає сто п'ятдесят, е, потужність сто п'ятдесят ампер. Так, далі, далі, далі. Ми знайшли в телефоні потрібний додаток, підключили наш роз'єм. Ось написано підключено, підключено і нажимаємо розпочати зарядку. Очікування відповіді від авто. Як тільки автомобіль, е, від-, відповість, у нас загориться даний індикатор зеленим і почнеться заряджання.
Е, Саме головне, що він видає зарядний ток двісті п'ятдесят ампер. І ось ми тільки стали, і мені, щоб зарядитися, він показує, мені треба простояти тридцять хвилин до повної зарядки. Тобі ж півгодини я десь під-, піду поп'ю каву, якщо це десь буде в дорозі, мені потрібна буде швидкісна зарядка. І за тридцять хвилин заряджу цей автомобіль.
Олександре, що б ви порадили тим, хто зараз розглядає варіанти купівлі електромобіля?
Ну, потрібно зробити перший крок і як мінімум спробувати приїхати на площадочку tutelectro, попросити у продавця Володі тест-драйв, вибрати один, один із п'яти чи шести моделей, які стоять на даний час на площадці, і просто проїхатися на ньому. Е, я думаю, що перше враження, е, яке ви отримаєте від поїздки, воно і буде основним у вирішенні того, брати цей автомобіль чи не брати, і пересідати на електромобіль чи не пересідати.